Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я практичний психолог і тілесний терапевт. І в цьому відео я хочу вам розказати про концепцію прийняття і як таке, на перший погляд, складне філософське, релігійне поняття, да, от прийняття, як ми можемо його зробити більш практичним для того, щоб опанувати свій емоційний стан, для того, щоб зменшити стан тривожності. От зазвичай, коли людина відчуває дуже сильну тривожність, це пов'язано із тим, що дуже багато тривожних думок, і одна думка чіпляється за іншу, і людина не може зупинити цей процес. І тоді які найбільш відомі стратегії, до яких ми вдаємося? Ну, зазвичай це стратегія так званого позитивного мислення. Тобто ми намагаємося переключитись на щось добре і хороше, і це не завжди працює. Тобто я не проти самої стратегії позитивного мислення в тому сенсі, щоб людина знаходила щось приємне і опорне в своєму житті, в тому, щоб ми бачили віру, надію і так далі. Ні, не про це. Коли ми намагаємося підмінити для того, щоб позбутися оцього неприємного матеріалу, це не працює. Я вам можу навести приклади. От нерідко до мене звертаються клієнти, які пробували якесь таке позитивне мислення, і що вони кажуть? Що через деякий час це просто переходить або на рівень тіла, і з'являється якась психосоматика, або просто людина починає бачити дуже такі надмірні, емоційно тривожні сни, де вона просипається просто в жаху. Тобто стратегія позитивного мислення як уникнення неефективна. Які ще є стратегії? Ну, людина може скористатися, скажімо так, відволікатися від своїх проблем, намагатися взагалі ні про що не думати. Ну і тут такі деструктивні стратегії, як розлади харчової поведінки, тобто ми можемо заїдати або навіть запивати, да, і ясно, що це не є ефективним способом роботи із станом тривожності. І тоді як нам скористатися тим, що я вам кажу, як нам скористатися стратегією прийняття? От давайте з вами такий зараз зробимо експеримент. І уявіть зараз, прямо в тому просторі, де ви є, уявіть живого оленя. От спробуйте його максимально уявити живим. І опишіть зараз його розмір, які в нього роги, великі чи маленькі, яка в нього шкіра, який в нього вираз очей, чи він добрий, чи він дивиться на вас із цікавістю, чи він не зацікавлений, чи він виглядає для вас безпечним, чи ні. І деякий час поспостерігайте за цим вашим образом. А тепер спробуйте прогнати оленя. Зробіть це дуже інтенсивно, намагайтесь його просто от відігнати усілякими способами у вашій увазі. Ну що, вийшло? Зазвичай більшість моїх клієнтів кажуть, що олень починає опиратися, тобто його неможливо вигнати, він все одно залишається у свідомості. І ось саме це ви намагаєтесь робити із своїми тривожними думками. Тобто психіка так працює, що все те, з чим ми починаємо боротися, воно чинить ще більший опір. І тоді ми можемо з вами зробити трошки іншу річ. От давайте зараз ви спробуєте не боротися, не виганяти того оленя, знов його уявіть, і просто дайте йому можливість бути і робити ніби те, що він хоче. Спостерігайте зараз за ним, вийдіть в цю позицію спостерігача і дозвольте йому просто бути. І, як правило, поступово стан покращується в людини, да? І метафорично отак з думками тривожними, да? Якщо ми опираємося ним, вони ще більше нахлинають. Якщо ми змагаємося, вони ще більше опираються з більшою силою. А якщо ми метафорично, да, можемо дозволити їм бути, тобто я кажу, що добре, окей, в мене з'явилася ця думка, але це лише думка. Я не є моя думка, я не погоджуюсь з нею, але я з нею не борюсь. Я просто дозволяю їй з'явитися як хмарка на небі. Ось приблизно така асоціація. І зазвичай це допомагає врегулювати свій стан. На цьому феномені прийняття, побудована більшість медитативних практик. Практики mindfulness медитації, які я використовую у роботі із тривожними розладами, вони побудовані на тому, що ми у практиці навчаємося спостерігати за своїми думками, за своїми тілесними процесами, за своїми емоційними процесами, без намагання їх змінити. Просто так, як є, як феномени.
І зазвичай це призводить до того, що вирій цих думок, самоспостереження, да, і прийняття, що я дозволяю цьому бути, воно призводить до врівноваження нашого емоційного стану. Тож користуйтесь цією технікою у своєму реальному житті. І спробуйте, якщо вас накриває тривожність, якщо якісь інші емоції, не обов'язково тривожність, це може бути і гнів, і сум, на деякий час просто дозволити цьому бути. І ось тут, яка в нас є складність. Більшість людей, вони вважають, що якщо ніби я з цим погоджусь, із цим сумом, наприклад, то воно мене поглине, я впаду просто у депресію. Тобто ми дуже боїмося вийти із позиції контролера. А це призводить до ще більшої напруги. Це така хибна думка, що якщо я буду щось контролювати, то тоді я буду мати над цим владу. Ну, погодьтесь, більшість речей в цьому світі нам не підконтрольні. Ми не можемо контролювати погоду, ми не можемо контролювати емоції, думки і дії інших людей. Тобто, більшість того, що відбувається, дійсно нам не належить. Я вам скажу даже, що думки, дійсно це встановлено, не може людина контролювати думки. Вони з'являються мимоволі, так само, як і емоції. Емоції просто з'являються. Ось як вже ми з цим маємо справу, це вже інша річ. І коли ми не знаходимося у позиції боротьби і навіть агресивного контролю, тобто ідея контролювати емоції, вона теж провальна. Тобто наше завдання просто це усвідомлювати, давати цьому право і місце бути і виходити у позицію спостерігача. І далі це дає нам владу, це дає нам силу, це дає нам енергію діяти усвідомлено. Тобто, якщо ви спостерігаєте, якщо ви не дієте, якщо ви приймаєте, ви не здаєтесь в цей час, ви не втрачаєте владу над цим, ви не в позиції безсилля, навпаки, ви в позиції контакту для того, щоб мати можливість діяти усвідомлено і проактивно. Тож підписуйтесь на мій канал, де ви можете знайти записи mindfulness медитацій. А якщо вам потрібен індивідуальний супровід, записуйтесь на мої консультації.